Чотири постійні комісії погодили з запропонованим проектом рішення, дві постійні комісії прийняли рішення визначитись на пленарному засіданні. Комісія з питань житлово-комунального господарства рішення не приймала. Ставлю на голосування за прийняття даного проекту рішення за основу. Хто за, прошу проголосувати. Хто за? Прошу. Считайте, пожалуйста. Да что мы все там. Держите, пожалуйста, Валерий Владимирович.
32.
32. Прошу опустити. Хто проти? Немає. Хто проти? Посчитайте, хто проти для протоколу.
8.
Прошу опустити. Хто утримався? Раз. Дякую. Які запитання до Петра Миколайовича? Немає. Пропозиції, будь ласка.
Ні, питання.
Будь ласка, будь ласка.
Щодо питань. Я, по-перше, хочу вас проінформувати, що той протокол загальних зборів за місцем проживання, він є недійсним, тому що згідно положення про участь, про збори громадян за місцем проживання, передбачають, що на цих зборах можуть приймати участь дієздатні громадяни, які проживають на території, щодо якої проводиться це громадське обговорення. Реально ці люди там не проживають, тому що це, вибачте, бувший лісорозсадник, це пустир. Так, але певні люди мають у власності декілька ділянок землі. Це щодо рішення, це щодо цього протоколу, і відповідно втрачає силу той протокол засідання комісії щодо назв вулиць. Але до вас таке питання. Ви людина фахова. Скажіть, будь ласка, чи можна Рада приймати рішення про перейменування вулиць, об'єктів, які є суттєвими об'єктами містобудування, це вулиці? Чи може приймати Рада рішення про найменування нових вулиць, якщо ми не приймали рішення про створення цих вулиць? Ми повинні були прийняти рішення про створення цих вулиць. І, до речі, це не приймав рішення не виконком, ніхто. А ось ви хочете, щоб ми прийняли це рішення, щоб створити там вже хтось, і хто прийняв рішення, щоб створити там 4 вулиці, і саме вулиці, а не провулка, чи, на мою думку, тупіка, тому що це взагалі тупік, а не це не вулиці. Чому саме 4? Хто приймав рішення? Хто, то відповідно, я думаю, що це питання взагалі не готове, я вважаю його недоцільно розглядати. Дякую.
Вулиці формуються згідно проектної документації, виготовленого генерального плану забудови всієї земельної ділянки. І про створення вулиць рішення не приймається.
Ми не приймали рішення там. Взагалі,
І не потрібно приймати рішення про створення вулиць. Вони згідно проектної документації визначаються вулиці і проїзди, згідно розміщення об'єктів будівництва.
Наступне питання, будь ласка.
А по зборам громадян?
Збором громадян ми не займалися, управління не займалося проведенням зборів громадян.
Ну, тоді я переадресую це питання пану Шеремету, бо були головою цих зборів. Будь ласка, дайте відповідь.
Ну, друге питання до Петра Миколаївича. Почекайте. Почекайте. Будь ласка, запитання до Петра Миколаївича.
Шановні голови, шановні депутати, у мене є і запитання, і трошки такий виступ, який, я сподіваюся, буде спонукати нас до дотримання законності і прав громадян. Дійсно, у нас на комісії законності і регламенту розглядалось дуже це питання так жваво, і було задано певний ряд питань, в тому числі Петру Миколаївичу. Я дякую за ті відповіді, які ви на сьогоднішній день надали. Але незакритим залишається на сьогоднішній день, на мій погляд, крім тих порушень законодавства, які на сьогоднішній день відбулись уже де-факто, є ще одне, яке ми будемо намагатись ще раз порушити. А саме, ті власники земельних ділянок, яким не змінено цільове призначення, і вони відповідно до пункту 142 Земельного кодексу не написали відмову від частини земельної ділянки і передачі її в комунальну власність. То скажіть, будь ласка, яким чином ви хочете назвати вулицю, проложити її по території приватної ділянки, не заключивши договори сервітуту і не уклавши жодної умови з тими власниками, які на сьогоднішній день відповідно до законодавства є власниками земельних ділянок? І шановних депутатів я хотів би закликати до дотримання законності. Прийнявши це рішення, ми порушуємо статтю 41 Конституції України, статтю 321 Цивільного кодексу України, статті 78, 91 Земельного кодексу України, а також главу 27 Цивільного кодексу України, яка визначає право власності на земельну ділянку. Тому, шановні, давайте замислимось і не будемо надалі творити беззаконня. Чому? Тому що за такі беззаконня є відповідальність цілком певна, яка передбачена законом про місцеве самоврядування, починаючи від статті 75 і далі до закінчення там безпосередньо до розпуску міської ради, до розпуску виконкому, які приймають незаконне рішення. Дякую.
Петро Миколайович, я по статтям Конституції вас не прошу висловити свою точку зору. Я вас прошу висловити свою точку зору як заступника головного архітектора міста. Прошу.
Ну, ті 9 громадян, які надійшли до обслуговуючого кооперативу, вони, в принципі, зверталися до міської ради, до Олександра Вікторовича з проханням вирішити це питання. Вони, в принципі, згодні, але є деякі питання гарантії зміни цільового призначення їх земельних ділянок у разі передачі частини своїх вулиць міській раді.
Я цю інформацію знаю.
Свої
Петро Миколайович, ви скажіть, будь ласка, всім відкрито, чітко, чи лягають їхні власні земельні ділянки, які мають цільове призначення під сільське господарство, під вулиці, які намічаються? То які ми питання розглядаємо, скажіть, будь ласка? Захоплення приватної території?
От малой на больничном. Це питання потрібно зняти, безумовно.
Будь ласка, є ще запитання до Петра Миколайовича? Немає запитань? Немає. Ставлю на голосування за... Що-що? Виступи, будь ласка, присядьте, будь ласка.
Ну, а як же, питання, потім виступ, регламент.
Нема питань. Якщо ви бажаєте виступити, виступайте. Петро Миколайович, присядьте, будь ласка, прошу. Присядьте, присядьте.
Я хочу надати інформацію. Моя позиція щодо цих ділянок зрозуміла. Вони видані, сам переведення земель з сільхозпризначення в землі забудови проведено з порушенням. І це рішення міської ради, воно йде з розрізу з інтересами громади. Це моє бачення, я його вже неодноразово висловлював. Я хочу проінформувати трошечки про іншу інформацію. Вчора відбулося засідання міської просвіти. І якраз на засіданні міської просвіти, ви знаєте, що міська просвіта – це не політична організація, вона об'єднує людей різних поглядів, різних політичних вподобань, але єдине, що це вболівання за Україну об'єднує цих людей. Так ось, що мені було доручено на загальних зборах, це не якісь правління, загальні збори були просвіти. Було доручено оголосити на сесії міської ради Занепокоєння того, що вулиці, які планують назвати вулиця Героїв Крут, це вулиця, на якій знаходиться до десятка будинків. В той час як міста і той геройський приклад цих людей достойно, щоб цими іменами назвати проспекти і серйозні, нормальні, повноцінні вулиці. Те ж саме стосується людини світової постаті Лазаря Барановича. Ми кажемо про місто, про наше Чернігів як історичне місто, в той же час вулицю, яка зветься такою видатною історичною постаттю, ми робимо такі, вибачте, провулочки. На мою думку, виходячи з того, яким чином проводились виділення цих земельних ділянок і бачення громади щодо фактично розворовування Ялівщини, я думаю, що було б доцільно не використовувати. Я думаю, що мене підтримують і представники лівих сил, тому що я хочу сказати, там є люди, які відбудовували наше місто після воєнної розрухи, ті люди, які фактично ціною життя захищали наше місто від фашистської навали. І я думаю, що сподіваюся, що представники комуністичної партії мене підтримують щодо цих осіб. Я думаю, що представники соціалістичної партії, які тут є багато у нас в цьому залі, ну вони, на жаль, вони в тої каденції заходили в сесійну залу як представники соціалістів. Зараз же вони представники партії регіонів, ну я думаю, що це соціалістичне переконання, їм притаманні, я думаю, що вони теж це підтримують, що чи достойні такі особи звати цими званням таких людей, називати оці, вибачте, провулочки, на мою думку, тупіки. Я думаю, що більш доцільно було б оті провулочки називати тупіком, чи, ну не знаю, чи тупік Шахрайський 1, тупік Шахрайський 2. Оце воно більше б відповідало дійсної сутності цього питання. Тому у мене є пропозиція. Депутати надавали аргументовані пропозиції щодо зняття цього питання, невідповідності чинному законодавству і баченню громади щодо цих назв. Тому у мене є пропозиція це питання зняти. Дякую.
Дякую, будь ласка, хто ще бажає виступити? Бажаючі виступити є? До Петра Миколайовича є запитання ще? Немає. Ставлю на голосування в цілому даний проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Хто за? Прошу.
Толкните Ковалева, он глухой, не слышит телефона, увидит запит забери ему принесли в зал.
27.
Прошу опустити. Хто?
На жаль, у мене є зауваження, Олег Семенович, а чому ви не відповіли на питання? Було поставлено питання.
А він в різному відповість.
Під час розгляду питання.
Хто проти, будь ласка.
8.
Прошу опустити. Хто утримався?
Как это 8? Кто считает?
Ну ви свою арифметику соберите как.
6.
Рішення прийнято.